Дорогі глядачі, яким буде тиждень для вас? Розклад з понеділка по неділю, але це коротенький загальний розклад. Запрошую вас на більш детальні, де я дійсно проговорюю кожен день для кожного знака зодіаку, де ви можете дійсно детально отримати підказки. І пам'ятайте, що енергообмін важливий для того, щоб ваше життя дійсно змінювалося. І так, яким буде тиждень для вас, дорогі овни, з 7 по 13 квітня? Дивимось. Карти відкриваю одразу і буду все трактувати. Овни, п'ятірка пентаклів. На цьому тижні треба закрити фінансові питання, де ви витрачаєте гроші. Тобто, можливо, якісь є у вас борги, ситуації, кредити, комусь щось позичали, хтось вам щось позичав. Не забудьте про це поговорити, і нехай людина вам гроші поверне, це для вас важливо. Ви маєте закрити цей період і зрозуміти, що все буде добре. Тому на цьому тижні займіться саме цими питаннями. Далі, тельці. Тут йде паж жезлів. Ви стомилися, ви розумієте, що більше так не можете, то пам'ятайте, що треба відкривати якусь інформацію, треба чогось навчатися. До прикладу, у вас важкий період в роботі, ви можете це змінити, але треба ще чогось повчитися, тому робіть важливі кроки. Думайте про майбутнє, про те, що треба змінити все, що довкола вас. Далі йдемо. Близнюки. Яким буде тиждень для вас? Ви маєте тримати фокус лише на собі. Відбивайте всі претензії, всі прохання, хто б вас що не просив, допоможи, підтримай, підкажи, закривайте все це. Тому що розтрачаєте енергію на людей і самі залишаєтеся з нічим, а потім ще й до вас висувають претензії. За ваше добро ще й до вас висувають претензії. І ви відчуваєте таку розгубленість, тому вам треба на цьому тижні сфокусуватися на вирішенню лише своїх питань, сімейних, можливо, якихось моментів, але точно не розтрачайте енергію на чужих людей. Так, раки. Вам повертають фінанси, вам хтось тут щось допомагає. Також це карта бумерангу. Можливо, навіть і хтось у вас щось попросить. Якщо ви зараз дійсно в такому активному періоді, коли ви готові підтримати чи старших, чи молодших, чи рідних, то вам 100% повернуть вдвічі. У вас завжди все буде добре, вам на все вистачає. І в цьому тижні карта бумерангу працює для вас. Або вам допомагають, або ви допомагаєте, але ви тут нічого не втрачаєте, вам навпаки повернуть двічі. Тому творіть добро, і воно вам повернеться. Леви. На цьому тижні у вас якась розгубленість, ви вже не знаєте, правильно ви це робите чи ні, але пам'ятайте, що Ви здобуваєте якийсь досвід, ви боретеся за якісь важливі справи, не можна здаватися, тим паче позаду вас є ваша сім'я і родина, яка дуже сильно на вас покладається. І ваш характер, ваша витримка зіграє ключову роль. Не залиште їх наодинці, підтримайте, будьте на їхній стороні. А ще дам вам таку малесеньку пораду, що дев'ятка близька до того, що ситуація змінюється, тому точно продовжуйте і нічого не бійтесь. Діви, для вас відкрита дорога на цей тиждень, і ви будете планувати якусь поїздку. Щось треба обрати і кудись рушати. А ще хочу сказати, нехай ніхто не впливає на прийняття цього рішення. Ви маєте керувати ситуацією, у ваших руках цей мотоцикл, і ви точно маєте їхати за кермом. Ще дуже часто ця карта показує, що ви придбаєте авто, у вас якраз відкрита дорога на такі плани. Можете щось змінити, можете щось продати, купувати. Приємний, важливий тиждень для таких моментів. Так, Терези, четвірка кубків, вам як ніколи потрібна підтримка. Не будьте одинокими, не чує вас сім'я, родина, шукайте людину, яка на вашій стороні. Подивіться взагалі, хто на цьому тижні протягне вам руку. Ці люди дуже важливі і послані вам вищими силами. Це ваш шанс. Це щось важливе. І ці емоції зіграють ключову роль у вашому житті на цьому етапі. Тому не закривайтеся і не забудьте подякувати Творцю за тих, хто вас підтримає, бо вони точно йдуть у ваше життя. Так, Скорпіони, старший аркан Єрофант, карта наставника, мудрості, підтримки, де розв'язуються ключові питання, але ви можете звертатися до когось. Також ця карта показує, що треба навести порядок внутрішньо, тобто більше зосередитись на собі. Можливо, тут навіть відвідати місця сили, порозмовляти з наставниками, відвідати храм, хто віруючий, зробити якісь добрі справи. Це все піде вам на користь і допоможе розв'язати свої питання. Далі йдемо. Стрільці. Для вас важливі новини. Тут вагітна жінка, тобто тут може програватися якась сімейна ситуація. Хтось дійсно планує, хтось уже буде народжувати. Також хочу сказати, що будуть нові можливості для сім'ї, ідуть хороші гроші, гарні заробітки, і треба розуміти, що є для кого старатися.
Тому не опускайте руки і 100% використовуйте підказки. Так, далі йдемо козироги, старший аркан відлюдник. Хочеться побути на самоті, розв'язати якісь питання, не спішіть на цьому тижні, обміркуйте щось, пам'ятайте, що треба мудро підходити до ситуації і нічого не бійтеся. А ще не варто на когось покладатися. Все у ваших руках. Ви це зможете і навпаки ці завдання якраз тільки для вас, не для ваших рідних, не для ваших близьких, не для колег по роботі, а лише для вас. Просто не спішіть, і ви побачите, що все владнаєте якнайкраще. Далі йдемо в водолії. Туз жезлів, загоряються якісь нові ідеї. У вас стільки планів і треба це починати втілювати в життя. Не відкладайте на потім. Бо потім уже не буде того ресурсу. А зараз дивіться, можна і щось стосовно навчання зробити, стосовно творчості, стосовно декору. Можливо, тут навіть якась поїздка програється, можна посадити квіти і зробити для себе щось приємне. Навіть такі маленькі моменти дійсно запалюють вашу енергію, тому дійте. Ну і дорогі рибки, яким тиждень буде для вас? Тут у нас старший аркан імператриця. Важливі новини, події, коли ви повністю керуєте своїм життям, коли біля вас тільки вірні, потрібні вам люди, коли ви розумієте, що все, що ви робите, дійсно приносить вам результат, задоволення. А ще хочу сказати, що також ви можете дізнаватися про вагітність або ж про народження. Хтось іде у життя, і хтось цей дуже важливий буде також і для вас. Тому керуйте своїм життям, не зупиняйтеся, дорогі дівчатка, хто мене дивиться, пам'ятайте, що ви можете поєднувати і сім'ю, і кар'єру, і бути на висоті. Ви 100% творець своєї долі, тому що аркан імператриця показує, що ви в такому етапі, де все відбувається так, як хочете того ви. Уроки вже пройшли, і зараз буде відбуватися щось лише хороше. Усім гарного, позитивного і вдалого тижня. Дякую, що зі мною. Пам'ятайте, що більш детальні розклади ви зможете знайти у мене на сторіночці, але ті розклади йдуть для спонсорів, тому що енергообмін дуже важливий для вашої енергії і здійснення бажаного. Всього хорошого і до нових зустрічей!